Суспільства для того, щоб показати відкритість державних органів, і була надзвичайно хороша ініціатива.
Громадські ради, они, по-моему, раньше были закон. Закон про громадські ради, по-моему, ра- ра- больше, больше был.
Але далі, після того, як завжди буває у нас, влада злякалася власне того дитя, якого вона народила, і зрозуміла, що, напевно, потрібно щось робити з так званою громадськістю, яка виявилася занадто великою.
Ну, еще раньше, по-моему. Расскажи, я на форумі. Громадські ради? Не знаю. Он, по-моему, раньше. Я помню, там и Куч, и Ющенковские были какие-то, и Тимошенковские были какие-то законопроекты.
То, может, закона не было.
Через два роки вийшли зміни до постанови Кабінету міністрів України, де громадські ради при органах виконавчої влади перетворилися в громадські ради при конкретних міністрах чи при конкретних посадовцях.
Были указы, были, я помню.
Після того вийшла постанова Кабінету міністрів уряду Тимошенко тринадцять нуль два, яка взагалі знищила і не дала можливість функціонувати громадським радам. Насправді потрібно було зібрати громадський з'їзд громадських організацій всієї України для того, щоб утворити громадські ради при державних органах. Ну і нарешті, як маленьке послаблення порівняно з постановою тринадцять нуль два, вийшла постанова теперішня уряду Азарова дев'ятсот дев'яносто шість, за якою живуть громадські ради в Україні. Для того, щоб було зрозуміло, яким чином поступає влада з інститутами громадянського суспільства і що вона, і як системно підходить до вирішення цього питання, дозволю собі зупинитись на тому, що так званими промоутерами, провайдерами внесення змін і розробки нової постанови дев'ятсот дев'яносто шість є ті самі організації і ті самі персони, які пролобіювали і продовжують далі лобіювати і розказувати, який прекрасний закон про громадське об'єднання. Ті самі організації і ті самі люди, які пролобіювали в Верховній Раді закон про благодійництво, який лежить на підпису президента. Е, і стає нарешті зрозумілим, якщо системно подивитися на те, що відбувається із громадськими радами при органах виконавчої влади, влада дає можливість руками, якими вона маніпулює за бюджетні кошти, або власні українські, або закордонні, дати три, максимум п'ять цукерок, які покращують наше життя. Наприклад, в законі про громадське об'єднання прекрасна норма, від якої взагалі ніхто і слова не може сказати про територіальну діяльність громадських організацій. Дійсно, прекрасна цукерка. Тільки, на превеликий жаль, за такими цукерками, що стоїть далі? А далі стоїть оця величезна сокира, яка відрубає голову тим, хто працює в громадянському суспільстві. І чомусь про це якраз ніхто не говорить.
Яка сокира? В чому?
Е, давайте не будемо перебивати один одного і вести себе коректно.
У нас буде дискусія, і ми ви подискутуєте на це питання. Насправді, що стосується, якщо, якщо повернутися до того, а що ж створилося з громадськими радами.
Це провокатор. Там банда их целая.
Насправді, всі ми є свідками прецеденту уже першого.
Шафиг с ним. Будем им вязание.
Громадська рада при Міністерстві внутрішніх справ, яка рішенням міністра ліквідована на хвилиночку. Хоча зрозуміти, в цивілізованій державі це абсолютно неможливо. Як може державний орган ліквідувати громадську раду? А насправді це є е, така ситуація заложником того, що діяльність громадських рад, по-перше, регулюється при державних органах, замість того, щоб громадські ради були незалежною інституцією з питань взаємодії з державними органами. На цьому розробники концепції, в тому числі до якої я маю відношення, пропонують форуму підтримати ідею перетворення інституцій громадських рад, яка, які в ідеалі є, звісно, нормальною площадкою для вираження е, точки зору громадянського суспільства, з регулювання на рівні постанови Кабінету міністрів, для того, щоб не було зазіхань кожного нового прем'єр-міністра, яким чином собі покласти до кишені ту чи чергову іншу громадськість, надавши їм або привабливі приміщення, або бюджетні кошти для діяльності кишенькових чи при міністерських, чи при обласних державних адміністраціях громадських організацій. Якщо коротенько зупинитися ще на величезному недоліку цієї постанови дев'ятсот дев'яносто шість, це те, з чим ви стикнетесь найближчим часом. Це переобрання з нуля громадських рад. Насправді цей механізм свідомо, я переконаний в цьому, був закладений Міністерством юстиції на чолі з Лавриновичем для того, щоб сформувати виключно лояльні до державних структур громадські ради.
Угу. Вот уже поддержим, что громадская рада должна действовать столько, сколько действует орган, при котором она создана.
Адже ініціативні групи по створенню нової громадської ради з нуля, що взагалі в голові не вкладається, яким чином, чому громадська рада не може бути живим механізмом?
Конечно. Зачем создали один? Просто входит, выходит, входит, выходит. Пусть ходит, и все. И не надо никаких этих выборов.
І чому чиновники повинні регулювати, яким чином е, має діяти в Україні інституції громадянського суспільства?
Что это за бред? Выборы. Каждые два года новое, что это за ерунда?
Е, це суперечить прямо двадцять першій статті Конституції, третій статті Конституції України. Е, саме тому, е, якби в цій концепції, яку, яку буде вам надіслано, я маю велику надію, що е, ті громадські ради і ті громадські діячі, які мають великий досвід діяльності в громадських радах, долучаться до її опрацювання для того, щоб ми підсумку, в підсумку і підсумковому документі вийшли на проект закону України про діяльність громадських рад і взаємодії з органами державної влади. Саме так ми зможемо громадські ради перетворити із кишенькових громадських рад. Ну, самий такий приклад, є тут багато представників із Київської міської держав... громадської ради при Київській міській державній адміністрації.
Е-е.
Створена громадська рада. І що насправді? Сором для міста Києва, як був сором із мером попереднім нашим, Було і, і соромно було говорити, що так, я киянин, тому що задавали запитання, а кого ж ви обрали? Хто ж вам так відповів? Так само соромно, я думаю, всім за громадську раду при Київській міській державній адміністрації, яка рік не збирається, один рік, більше року вже, взагалі не проводить жодного засідання, а звітує при міській державній адміністрації про великі досягнення, про великі успіхи, насправді. Саме тому, в першу чергу, позиція по громадських радах, як і позиція по закону про об'єднання громадян, як і позиція по закону про благодійні організації, залежить саме конкретно від кожного із вас. Якщо ми усвідомимо, що за гарною цукеркою далі можуть бути великі проблеми, і будемо системно мислити і підійдемо до е, існування таких громадських і громадських інституцій, і громадських рад, як нашого спільного надбання, як нашої спільної проблеми, і місцеві громадські організації будуть дбати і думати про те, а що може бути із всеукраїнськими громадськими організаціями, а всеукраїнські в Києві нададуть методичну допомогу громадським організаціям на місцях, саме тоді постане в Україні справжнє громадянське суспільство. Дякую всім за увагу.
Дозвольте надати слово пану В'ячеславу Павлову, Українська асоціація меблевиків, тема доповіді «Етичний кодекс громадських об'єднань України як завдання поточного».